Мені здається, чи може я божеволію, але чому про це так мало говорять? Чому ніхто не каже, що до Майнкрафту вже як пару років не виходять оновлення, а замість них гравці отримують рескіни тваринок та двох-трьох нових мобів, які привносять геймплейної цінності на рівні з отруєною картоплею, а великим оновленням та подією для такої гри вважається один новий вид зброї, підводний маунт та нові модельки до вже існуючих мобів. Окей, тепер серйозно. Мабуть, одна з найпопулярніших тем відеоігрових есе на англомовному YouTube – це Майнкрафт і розмови про те, чому він здається пустим, нецікавим або навіть нудним. І, на жаль, я поділяю цю думку. Проте є але. Я беззаперечно визнаю значимість Майнкрафта для історії відеоігор і сам час від часу до нього повертаюся. І як і в багатьох гравців, ці повернення зазвичай нетривалі. Мєм про двохтижневу фазу Майнкрафт з'явився не з пустого місця, це радше симптом головної проблеми гри. Попри відкритий світ, майже необмежену можливість будувати, руйнувати і досліджувати, на практиці Майнкрафт досить швидко перестає пропонувати щось нове і в середньостроковій перспективі викликає відчуття нудьги. Але водночас у нього грають, грали і точно ще будуть грати мільйони людей. На мою думку, саме тому, що за всі роки свого існування Майнкрафт був і залишається не стільки завершеною грою, скільки власним потенціалом. Потенціалом, який бачать гравці, але який так і не був повністю реалізований. І головна проблема, як би банально не було, це нестача контенту, коротка прогресія і оновлення, які привносять мінімум геймплейного різноманіття або взагалі обмежуються косметичними змінами на кшталт нещодавнього апдейта з дитинчатами тварин. Особисто мені, граючи в Survival, постійно бракує того, що, як на мене, йому б неймовірно пасувало. Більшої кількості данжів, цікавих точок інтересу, унікальних локацій, мобів, які не просто населяють світ, а пропонують новий досвід і виклики. І, звісно, предметів та луту, які поглиблювали прогресію, геймплейні можливості і дозволяли формувати різні ігрові стилі. Бо коли в грі з'являється найсильніший моб, з якого нічого не випадає, і розробники тобі прямо кажуть, що взагалі-то з ними не треба битися, це звучить не як дизайн рішення, а як знущання. І на таких знущаннях побудована ціла купа елементів Майнкрафту, де ти просто задаєш питання, а навіщо це у грі? Очевидно, що стратегія розвитку під керівництвом Microsoft помітно змінилася. Замість розширення контенту і поглиблення механік, гру остаточно закріпили в ролі максимально універсальної, безпечної та доступної платформи, такого собі family-friendly конструктора. До того ж, великій компанії було важливо якнайшвидше відбити гроші за придбання IP. Так з'явилися Minecraft Dungeons, Legends, а сам Minecraft дедалі частіше почали сприймати не як гру, а як бренд, від Lego до тематичних худі. І не дивно, що самій грі це не дуже допомогло. Оновлення, які і так виходять рідко, зазвичай розчаровують. Я не знаю, чи хтось ще чекає оновлення, в якому додадуть новий повноцінний біом зі своїми особливостями та мобами, або оновлений вимір Енда. Ну, раз ви постійно додаєте нові види блоків для будівництва, може, вже варто додати фурнітуру? Також можна часто почути, що в Майнкрафт немає мети. Але, по-перше, це не зовсім правда, по-друге, навіть якби так, проблема ж не зовсім в цьому. Сила пісочниць якраз у виборі гравця, тебе не ведуть за руку, ти сам визначаєш цілі, які формують твій унікальний досвід. Але свобода і вибір працюють лише тоді, коли їм є з чим взаємодіяти. Коли цей вибір не підкріплюється глибшим контентом і ширшими геймплейними можливостями, з часом з'являється відчуття порожнечі. Але ще з'являються ігри, про які я сьогодні хочу поговорити, і про те, як Майнкрафт своїми недоліками фактично створив їх. Я просто почав з ідеї. Я знаю, що це звучить банально, але коли я зрозумів, чого хочу досягти, я почав працювати і більше не озирався назад. Це слова Ендрю Спінкс, автора оригінальної Terraria, маленької інді-гри, яка продалася накладом понад 60 мільйонів копій і стала першою грою в Steam, що отримала мільйон позитивних відгуків. У 2011-му він і декілька друзів загорілися ідеєю створити власну гру, надихаючись такими роботами, як Worms, Liero, Dig Dug, Metroid, але Ендрю прагнув забрати лише core механіки з цих ігор і поєднати їх з чимось більшим, на кшталт RPG чи сендбокса. І у нього якраз був приклад гри під рукою, яка тільки набирала популярності та реалізовувала концепт, який був у голові Ендрю. Бажання знайти більше сенсу в Майнкрафт – це одна з головних причин, яка спонукала мене створити Terraria. Сам Спінкс неодноразово говорив, що Майнкрафт здавався йому чудовим творчим сендбоксом. Йому подобалось досліджувати світ, копати, будувати, експериментувати, але при цьому йому бракувало сенсу для руху вперед, бракувало прогресії, бракувало чіткої відповіді на питання, а що далі? І саме це Terraria зробила своїм фундаментом. Гра вводить чітку, довгу і багаторівневу прогресію. Боси тут не просто опціональні вороги, які дропають один-два предмета. Вони маркери етапів гри. Кожен убитий бос відкриває нові можливості, рецепти, біоми і механіки. Може, гравець не завжди розуміє, що робити далі, але він завжди знає, що прогресує та що попереду ще більше контенту. А ще, на відміну від того ж Майнкрафт, де інструменти часто відрізняються лише цифрами, Terraria робить предмети унікальними. Купа зброї, яка має власну поведінку, аксесуари дають гравцю можливість міняти механіки на ходу, а лут не просто приємний бонус, а основа прогресії. Грубо кажучи, ти знаходиш не новий меч, а новий спосіб грати. Світ Terraria процедурний, але він насичений сенсом. Данжі, події, біоми, NPC існують не для галочки, а для того, щоб постійно тримати у ритмі, кидати гравцю нові виклики та просто створювати відчуття живого ігрового світу. І на момент виходу гри у 2011-му такий набір елементів, RPG-прогресія, боси, лут і процедурна генерація не були для інді-ігор стандартом, але саме Terraria зробила це нормою. В цьому сенсі вона стала відправною точкою для багатьох інших розробників, якою свого часу був Майнкрафт для самого Спінкса. І як тоді він казав, що хоче зробити гру як Майнкрафт, так само зараз кажуть, хочу зробити як Terraria. Бо вона не просто додала більше контенту, вона зробила його системним. У Майнкрафт ти часто стикаєшся з ситуацією, коли світ існує сам по собі, а прогресія – це взагалі окрема штука. У Terraria ж майже кожен елемент світу вписаний у загальну логіку розвитку. І саме тому Terraria не потребує зовнішньої мотивації. Це дуже проста, але надзвичайно ефективна ідея. Не змушуйте гравця вигадувати сенс гри самостійно. Дайте йому достатньо інструментів і контенту, щоб цей сенс з'являвся природньо. І як би не було парадоксально, ці дві гри одночасно дуже схожі та неймовірно різні. Вони пішли різним шляхом розвитку та наслідують різні геймдизайнерські погляди, ну і виглядають трошки по-різному. Тому порівняння, яке існує вже більше десятиліття, типу що краще Майнкрафт чи Terraria, абсолютно недоречне.
Майнкрафт – це гра про свободу без зобов'язань. Terraria про свободу, яка постійно підштовхує рухатись далі. Вона не забирає у гравця вибір, але майже завжди дає йому контекст. Навіщо копати, навіщо битися, навіщо кидати ляльку вуду в лаву. І саме тому Terraria часто відчувається не як альтернатива Майнкрафту, а як відповідь на його відкриті питання. І це не погано та не добре, це просто натхнення однієї людини, яка спробувала, і в неї вийшло. Наступна гра, про яку я хочу поговорити, спробувала подивитися на Майнкрафт трошки інакше, як на серйозний імерсивний симулятор. Тайрон Мадленер ще у 12-му році створював прості модифікації для Майнкрафта. Одну з перших він взагалі зробив по проханню дружини. Мод додавав у гру сотні видів метеликів. Але з часом Тайрона почала цікавити не декоративна частина світу, а те, наскільки цей світ правдоподібний і логічний. Так з'явився мод Vintage Craft, спроба переосмислити генерацію світу і механіки виживання через реалізм. І саме тоді стало зрозуміло, що ідеї, які він прагне реалізовувати, просто не вміщаються в рамки Майнкрафт ні технічно, ні концептуально. У 2016-му Тайрон разом із дружиною заснував Onego Studios і почав розробку Vintage Story вже як окремої гри з власним рушієм. Вони свідомо відмовилися від Unity чи Unreal, щоб мати повний контроль над симуляцією світу і реалізовувати системи саме так, як вони їх бачать. І в той же час розробники ніколи не приховували, що Майнкрафт був фундаментом, але їхньою метою було позбутися його умовностей і дитячості, не в сенсі стилю, а в сенсі підходу до систем і взаємодії зі світом. Бо Vintage Story – це імерсивна симуляція виживання в дикій природі з усіма відповідними вимогами. Наприклад, крафт. У Майнкрафті створення предмета – це магія. Ти складаєш ресурси в сітку 3 на 3 і миттєво отримуєш результат. У Vintage Story крафт – це одна з найцікавіших частин геймплея. Камінь потрібно оббивати вручну, глину ліпити, метал буквально кувати на ковадлі, фізично надаючи йому форму, щоб створити потрібний інструмент. Тобто, щоб поїсти хліба, недостатньо покласти три соломи в ряд. Тобі потрібно зібрати зерно, створити жорна, перемолоти його на борошно, замісити тісто, побудувати піч, розігріти її до правильної температури, і лише тоді ти зможеш отримати готову булочку. Ігровий світ підпорядковується логіці. Регіони мають різний клімат, на півночі справді холодніше, а неправильний одяг може вбити швидше за дику тварину, терморегуляція тут не жарти. Руди не з'являються випадково, вони залягають у реалістичних геологічних пластах, і гравець змушений вивчати це на досвіді, а не просто копати навмання. Такий імерсивний реалізм тут усюди, у готуванні, обробці шкірі, фермерстві, полюванні і так далі. І важливо розуміти, Vintage Story не намагається вразити кількістю речей або завантаженістю систем. Подібні виживалки не нові, вони часто складні, повільні і не завжди привабливі візуально. Для них це навіть, я б сказав, природньо. Але саме такі ігри здатні створювати найправдоподібніший досвід виживання. Тут немає швидкої прогресії чи постійного екшену, який утримує увагу кожну хвилину. Натомість є відчуття світу, який існує за власними правилами і не підлаштовується під гравця. Vintage Story – це не Майнкрафт і навіть не його альтернативна версія. Це окремий серйозний імерсивний симулятор виживання, який був створений виключно завдяки Майнкрафту та людині, яка змогла використати свою улюблену гру в такий цікавий спосіб.
Усе почалося з Hypixel, одного з найбільших і найпопулярніших серверів Майнкрафта. Hypixel пропонував гравцям усе від міні-ігор до повноцінних режимів із власними механіками, правилами і навіть наративом. Але з часом сервер уперся одразу в дві стіни: жорсткіші обмеження монетизації з боку Microsoft і банальні технічні ліміти гри. Сервер буквально припинив уміщатися в Майнкрафт. І тоді один із засновників Hypixel, Саймон, вирішив не боротися з правилами платформи, а просто вийти за її межі. Так з'явилася Hypixel Studios, і у 2018 році був анонсований Hytale. Я пам'ятаю, як побачив трейлер майже одразу, як він вийшов. На той момент я періодично, але все ж грав у Майнкрафт. І вже тоді в мене було дуже дивне відчуття, наче грі чогось не вистачало. Трейлер Hytale мені це дуже точно показав. Відчуття пригоди у живому та насиченому світі. Не просто процедурна мапа, а світ із біомами, локаціями, структурами, істотами, подіями, які виглядали пов'язаними між собою, які в теорії могли створити той самий ефект власної історії в грі. Але йшли роки, періодично виходили девлоги та можна було почути якісь новини, проте орієнтовна дата виходу кожен раз переносилась. І у цього було декілька причин. На момент виходу трейлера гра фактично не існувала. Ну, тобто був прототип та набір ідей, дуже сильних, але все ще сирих. Hypixel Studio складалася виключно з людей, які створювали контент всередині Майнкрафта. Дехто з них був ще студентами. Адміни серверів на ходу вчилися писати ігровий код, а художники по текстурам вчилися UI дизайну. Бо робити сервер навіть дуже великий і робити повноцінну гру з нуля таких масштабів — це абсолютно дві різні задачі. І тим не менш, у якийсь момент на команду Hypixel звернули увагу Riot Games. Все почалося з партнерства, яке переросло у викуп студії. З одного боку, це дало команді фінансову стабільність і час, з іншого прибрало навіть ті умовні дедлайни, які вже були. Бажання вдосконалювати гру — це добре, але в геймдеві це дуже часто переростає в вічні ітерації, і ти просто ніколи не закінчиш свою гру. Якось посеред розробки команді довелося міняти рушій, бо Java та C#, на думку розробників, не пасувало грі від Riotів, тобто величезний шматок роботи почали робити просто заново. Команда не хотіла випускати напівготову гру, і це зрозуміло, але кожна нова ітерація віддаляла реліз ще на роки. Для гіганта індустрії типу Riotів, які існують за рахунок ігор-сервісів, гра в вічній розробці, яка не факт, що на момент власного виходу зможе покрити усі свої витрати, все більше наближала власне закриття. Що і сталося. Ще півроку назад Riot Games закрили проект через амбітність і невизначеність. Якби не Саймон та його наполегливість, проект так і не побачив би світло. Але він викупив права на гру назад та сказав, що вже найближчим часом випустить її такою, яка вона є, сирою, незакінченою, проте саме ту версію, яку першочергово створювала команда, а гілка на C++, яку команда робила роками після об'єднання з Riotами, просто полетіла на смітник. Сьогодні в Hytale вже можна пограти, вона вийшла в ранній доступ та окупилась ще на предзамовленнях. Підняла немалий ажіотаж та навіть Riot привітали команду з релізом. Так, це лише ранній доступ, у грі небагато контенту, вона ще справді дуже далека від фіналу. Але вона змогла зробити те, що зараз вдається небагатьом.
Бути по-справжньому веселою і, найважливіше, показати потенціал, який обіцяє втілити в реальність. Бо Саймон активно ділиться планами команди по розробці, пропозиції гравців та модерів не просто бачать, до них прислухаються та додають у гру, а в команду вже почали набирати найактивніших гравців, які створили перші моди за пару днів після виходу гри. Тож в контексті порівняння Hytale та Майнкрафта я вів саме до цього. Візіонерство, з яким розробники підходять до проекту, набагато ближче до середньостатистичного гравця, ніж у Майнкрафта. Hytale бачить себе одразу як сендбокс, крутий інструмент для креаторів, а також потенційно як одна з найкращих пригодницьких РПГ за останній час. Точно не зараз, але я вже не раз бачив, як у різноманітних відеовідгуках люди порівнюють Hytale зі Skyrim. Це хоч дуже суб'єктивна та неочікувана оцінка, але, на мою думку, дуже сильний і показовий комплімент. Так штука в чому? Майнкрафт теж сендбокс, теж крутий інструмент для креаторів, а також потенційно чудово пригодницька РПГ, але з останнім не для розробників Майнкрафту. І, мабуть, це головна причина, чому Hytale першочергово полюбили ще з першого трейлера і не дозволили йому померти, якби він не намагався себе вбити. Це образ Майнкрафта, в який можна грати не 2 тижні, а 2 десятиліття. І знову ж таки, я не вважаю шлях, по якому Mojang веде Майнкрафт, фундаментально неправильним, чи навпаки. Думаю, тут все зводиться до вподобань. І Саймон як ніхто це розуміє, бо людина побудувала всю свою кар'єру навколо Майнкрафта і створення контенту для нього. Тож всі його ідеї і бачення щодо Hytale – це просто захоплення Майнкрафтом та його переосмислення. В контексті обговорення майбутніх оновлень Hytale Саймон написав ось це. Правда в тому, що багато хто з нас хоче чогось нового, більш орієнтованого на бойовку та пригоди, і саме тому ми створюємо та граємо в Hytale. Ми не хочемо конкурувати з Майнкрафт або замінити його. Ми просто хочемо чогось, що нам імпонує. Я виріс на Warcraft, Diablo, D&D та всіх цих дивовижних фентезійних пригодах. І я хочу, щоб мої діти відчули те саме, що в якийсь час пробудило і мою творчість. Я не вважаю, що у Hytale обов'язково вийде все, що запланували Hypixel, але я щиро поділяю їх погляди та підходи, тож хотів розповісти про цю гру, а команді побажати удачі. На мою суб'єктивну думку, Майнкрафт варто визнавати і любити принаймні за одне. Я не можу назвати жодної іншої гри, яка б породила б стільки креативних людей і ідей. Три гри, які я сьогодні згадав, це найпоказовіші приклади того, як Майнкрафт впливає на створення ігор, а фактично їх навіть не сотні, їх тисячі. Коли ти казав, що Майнкрафт нудний, тобі відповідали: так закачай моди. І це не випадково. За всі роки свого існування люди з усього світу використовували Майнкрафт як платформу для втілення крутих, сміливих, дивних, поганих і божевільних ідей у життя. І, можливо, саме в цьому й полягає справжня цінність Майнкрафта та його спадщини. У грі, яка змусила ціле покоління не просто грати, а й надихатися, переосмислювати та створювати.
Each one of these blocks will give us one block of wood. Now this is just a raw resource. We can't do a whole lot with a raw block of wood yet, but we can.